Привіт, друзі! Холодна погода вже на підході, і для велолюбителів це означає одне – час задуматися про екіпірування для холодних покатушок. Зимові катання можуть бути справжнім випробуванням, але з правильним одягом вони можуть перетворитися на задоволення. Але це не точно. Я покажу свій досвід, який одяг я використовую для себе, адже все залежить від вашого тіла. Можливо, ви мерзляк і вам буде здаватися, що цей одяг холодний для осені або зими, або ж навпаки, вам здасться, що він занадто спекотний. Я детально покажу кожну частину одягу, і ви побачите, як зібрати ідеальний комплект на температуру від нуля до дванадцяти градусів для осінньо-зимових покатушок. У цьому відео я розповім вам про велоформу від бренду Monton Sports, яка випробувана на собі та перевірена часом. Чому ж Monton? По-перше, я була їх амбасадором п'ять років і за цей час встигла протестувати форму в різних умовах. І мені відразу згадуються часи ковіду, коли я не могла їздити в транспорті, бо в мене не було пропуску. І я в мінус двадцять їздила на роботу на велосипеді. По-друге, для мене це бренд, який добре показав себе. І за цю ціну я отримую дуже хорошу якість та стильний дизайн. Тому я хочу поділитися з вами і, можливо, ви також звернете увагу на цей бренд. І хоча ми вже не співпрацюємо, я все одно продовжую замовляти у них речі і для себе, і для чоловіка. І якщо когось зацікавить, то у мене ще залишився promo code еф ікс Юлія п'ятнадцять, і з ним можна отримати приємну знижку п'ятнадцять відсотків. Я покажу повні образи, які складаються з речей Monton, які мені прислали ще в дві тисячі двадцять першому році. І заодно ми подивимось, як з часом виглядає одяг. Спочатку я розповім про велоформу, яку я використовую для осінньої температури плюс шість, плюс дванадцять градусів, а потім плавно перейду до одягу для більш холодної температури десь на нуль, плюс п'ять градусів. Отже, для таких поїздок я вибрала велоштани з лямками. Виробник рекомендує їх на нуль плюс десять градусів. Лямки – це відмінний вибір для зимового велоодягу, бо навіть якщо куртка або кофта підскочить, то ось ця зона завжди буде залишатися закритою. Крім того, при заправці термокофти в штани ви будете впевнені, що вони не сунуться, особливо коли ви активно крутите педалі. Лямки виконані з сітчастого матеріалу, який додає вентиляцію там, де це потрібно. Внутрішня частина штанів утеплена термофлісом, сам матеріал щільний, але еластичний. На внутрішній частині колін передбачені вентиляційні вставки, які не видно ззовні, але вони помітні зсередини, бо відрізняється матеріал. Це допомагає уникнути перегріву в колінних суглобах, де важливо зберігати циркуляцію повітря. І знаєте, що мене приємно здивувало, це те, що оці шви, вони є світловідбиваючими.
Я взагалі випадково це помітила, коли ввечері зробила фото зі спалахом, і ось лише з фотографії я про це дізналася, бо ніде на сайті не було про це інформації. Це додає безпеки, що дуже важливо в зимовий період з короткими днями. Ці штани для мене ідеальні за довжиною для мого маленького зросту, не треба нічого підрізати, нічого підгортати. Вони чудово сидять, що робить їх максимально комфортними для поїздок. Тепер перейду до термокофти. Їй вже майже чотири роки, і вона трошки втратила свій зовнішній вид, так як переться після кожного заїзду, але вона все ще чудово виконує свої задачі по зберіганню тепла та відведенню вологи від тіла. Хороший базовий шар – це основа будь-якої зимової поїздки, і ця кофта тому приклад. Хоча б, можливо, для наступних терміків, саме для велопокатушок, я б собі обрала термік, який має сітчасту тканину на зоні пахв. Начіс всередині забезпечує тепло, а сама кофта прилягає до тіла. Це особливо важливо тоді, коли ми на цю кофту будемо надягати наступний шар, і щоб вона не збиралася в складки, що могло б доставити дискомфорт. Далі основна джерсі, яка рекомендована на температуру від шести до чотирнадцяти градусів. Вона має легку флісову підкладку, що робить її ідеальною для осінніх поїздок. Матеріал спереду більш щільний, забезпечуючи хороший захист від вітру. В той час як ззаду використовується менш щільна тканина для дихання та відведення вологи. Комірець добре прилягає до шиї і також оснащений внутрішньою тканиною для відведення вологи, що запобігає накопиченню поту. Ззаду кофта має два кармани, між якими розташована світловідбиваюча стрічка. На рукавах прилягаючі резинки, за рахунок цього вони чудово заходять в рукавичку і потім не залишається щілин, через які оця зона може мерзнути. На поясі також є резинка для кращого прилягання кофти до спини і щоб вона потім не підскакувала. І як додатковий бонус для моєї видимості на дорозі, вона також світловідбивається, що робить мене більш помітною. Адже, як ви бачите, штани та кофта чорного кольору, і на дорозі такі велосипедисти помічаються не так швидко, якби вони були у формі посвітліше. І ось ці три речі – термокофта, джерсі та штани – для мене складають базу для осіннього катання. В залежності від погодних умов, коли на вулиці сильний вітер, або коли я розумію, що виїжджаю вдень, коли тепло, а буду повертатися ввечері, коли похолодає, я беру з собою жилетку. Але це не така стандартна жилетка, яку ми звикли бачити. Саме цей варіант від Monton, він має утеплення спереду. Тут наповнення м'який матеріал, щось типу такого, як ми звикли бачити в пуховиках. Верхній слой захищає від вітру та від маленького дощу. Жилетка має двосторонню блискавку по всій довжині. Це дозволяє регулювати подачу повітря до тіла. Наприклад, на підйомах можна розстібнути знизу Буде ось так, наприклад, і потім без проблем на спуску однією рукою застібнути. Ззаду через всю спину проходить світловідбиваюча смуга, яку дуже добре видно ввечері. І взагалі було б непогано, якби Monton робив такі жилетки, але в більш яскравих кольорах. Що мені ще подобається, це наявність двох кишень спереду. О, я щось знайшла. Шкода, що не гроші. Стандартні жилетки зазвичай не мають кишень, а в цій дуже зручно, що сюди можна покласти телефон, а не тягнутися за ним в карман джерсі, або ж на ходу швидко зняти рукавички і сховати їх в кишеню. Ну або, щоб порадувати себе наступного року, можна сховати сюди заначку і потім зрадіти, що знайшов її. Що мені ще цікаво, чи влізає ця жилетка в карман джерсі, бо я ніколи не пробувала. Зазвичай я просто накидую на себе її або застібаю її наполовину, або вона взагалі розстібнута. Але зараз перевіримо. Як бачимо, вона то влізає, але це дуже велика кишеня, це не така, як в стандартних джерсі. Тому ця кишеня повністю заповнена, а для інших речей залишається лише одна. Таке мені не подобається, я так робити не буду. Тепер поговоримо про незамінну річ – це рукавички. Я взагалі не уявляю, як люди пропускають етап осінніх рукавичок і потім вдягають їх лише коли приходить зима. Я починаю возити рукавички в кармані джерсі десь з чотирнадцяти градусів і при потребі надягаю їх. Рукавички від Monton еластичні і підходять для температури плюс шість, плюс дванадцять градусів. На внутрішній стороні на долоні антискользяшки для кращого зчеплення з кермом. На вказівному пальці використовується спеціальний матеріал, який дозволяє керувати тачпадом телефону, що дуже зручно, коли потрібно швидко відповісти на повідомлення. А всередині є ось такий начос типу мікрофліс, який і забезпечує тепло для рук. Особливість цих рукавичок у тому, що на них є додаткова накладка, яку при необхідності можна надіти на пальці для захисту від вітру. І виходить ось така клішня. Також на рукавичках присутні світловідбиваючі вставки, що додає видимості в темний час доби. Тепер про захист шиї. Це мультифункціональний убір, взагалі універсальна річ для всіх, а не лише для велосипедистів. Він може використовуватися різними способами, як у повсякденному житті, так і під час катання. Ви можете носити його як шарф пандану, пов'язку на голові, балаклаву, шапочку або ось багато різних способів, як його можна використовувати. Завдяки своїй еластичності він добре сидить на шиї, захищаючи її від вітру та холоду. І це дійсно незамінна річ у моєму гардеробі під час осінніх та зимніх покатушок. А далі розкажу про пов'язку на голову.
Особисто я надаю перевагу пов'язкам, оскільки бафи і підшоломні шапочки – це не для мене. У мене довго волосся і я катаю з хвостиком, тому мені дуже зручно протягувати хвостик саме через пов'язку. Всередині пов'язки начос, зовні матеріал схожий на такий, як на джерсі. Завдяки цьому вона захищає вуха від вітру і холоду, що робить її ідеальною для носіння під шолом. Ось так виглядає на голові. Найбільше мені завжди продувається це оця зона, звичайно, там, де вуха, так що вуха тут дуже добре захищені. Ось так позаду виглядає. Я її використовую навіть при мінусовій температурі, так як я вже сказала, мені треба захистити тільки вуха. Ось тут мені в шоломі нормально. Давайте я надягну шолом, щоб показати, як це все разом комбінується. Для початку, перед тим, як застібнути шолом, я надягаю баф от сюди на губи повище і застібаю шолом поверх бафу. Тоді у мене захищена оця частина. Далі баф я запихую в кофту. І я точно впевнена, що оця зона у мене не буде продуватися. Тепер перейдемо до шкарпеток та бахіл. Я використовую звичайні шкарпетки, такі як і влітку, але при цьому зверху на взуття я вдягаю бахіли для додаткового захисту від вологи та вітру. Бахіли – це must-have, коли немає спеціального зимового веловзуття. Зазвичай я починаю вдягати їх при температурі нижче десяти градусів, коли взуття починає продуватися і бахіли стають необхідними. Передня нижня частина бахіл має щільну гумову вставку для довговічності при ходьбі. Ці бахіли легко одягаються, адже по довжині прошита блискавка, а також їх можна розстібнути знизу, що дозволяє швидко і зручно їх зняти або надіти. І ось так по-правильному його надягати. Спочатку на ногу, далі веловзуття, і далі надягаємо бахіл на взуття, і таким способом ми не пошкодимо шипом сам бахіл. Ось як виглядають бахіли на ем те бешних велотуфлях та шосейних. Так як в ем те бешних, як ми можемо бачити, бахіл, ми буквально ось він з підошвою в один рівень, то ми на нього ступаємо, тому така вставка дуже спасає ось сам бахіл. На шосейному взуттю ми ступаємо на шип, тому бахіл тут не пошкоджується. І на них також є світловідбиваючі елементи. Ось ми закінчили збиратись на осінню покатушку, і цей набір речей робить мою поїздку більш комфортною, незважаючи на осінні огидні погодні умови. І не забувайте про важливість шарів, бо вони дозволяють регулювати теплообмін і вентиляцію. Перший шар – це збереження тепла та відведення вологи, другий шар – це захист від вітру.
Переконайтеся, що ви запросто можете знімати або додавати шари в залежності від температури або вашої активності. А тепер давайте поговоримо про те, як я переходжу на зимове катання, коли температура наближається ближче до нуля. У такі моменти я замінюю деякі речі. Кофту замінюю на куртку, звичайні шкарпетки на зимовий варіант, а осінні рукавички на більш утеплені. Зимова куртка від Monton – це скарб. Вона вже в мене близько чотирьох-п'яти років і виглядає все також прекрасно. Куртка має подвійний шар спереду. Перший для додаткового захисту від зустрічного вітру, а другий як стандартна куртка, виготовлена з доволі таки хорошого щільного матеріалу і захищає так само від вітру та вологи. Високий комір гріє шию та захищає її від вітру, а подовжені манжети добре поєднуються з будь-якими рукавичками. Ззаду розташовані три великі кишені з легким доступом, а особливо, що мені подобається в цій куртці, так це наявність передніх кишень. І на той момент, коли я її отримувала, це була перша куртка саме для велоспорту, не путати зі звичайними куртками, у якій я бачила передні кишені. Це мега зручно, коли потрібно зняти на ходу рукавички, відразу сховати, або швидко дістати телефон, щось подивитися і також назад сховати і закрити кишені. Для мого зросту довжина рукава ідеальна, куртка облягає, але вона зручна та не сковує рухів. При цьому тут досі залишається місце, щоб можна було вдіти термік і ще щось на термік. Також присутні світловідбиваючі елементи на кишенях та на рукаві, але, на мою думку, цього недостатньо для чорної куртки, особливо в зимовий період. І було б непогано мати таку саму світловідбиваючу полоску, як я показувала на жилетці. Потім я замінюю звичайні шкарпетки на зимові з шерсті мериноса. Шерсть мериноса – це міцне натуральне волокно, воно м'яке і тепле, а також має природні вологовідводні властивості. Ці шкарпетки йдуть парою для правої та лівої ноги і мають форму, яка щільно облягає контур кожної стопи. Навіщо ліва та права шкарпетка, я не знаю, бо навіть якщо вдягти їх навпаки, то по комфорту вони однакові. Далі рукавички – важливий елемент зимового катання. Але коли я збирала речі для цього відео, я щось зовсім упустила, що в мене немає зимових рукавичок від Monton, тому я покажу ті, що використовую вже довгий час. Це рукавички від ка ел ес, зверху тут вітрозахисний шар, всередині щось типу начоса і також тут подвійна підкладка. На внутрішній стороні немає ніяких антискользяшних вставок, але сам матеріал і так не слизький, тому з цим не виникає проблем. Між великим і вказівним пальцями є додаткова підкладка для захисту від протирання ось цієї зони. Також виробник подумав про нас І на великому пальці нашив такий матеріал щось типу як у рушників, щоб можна було їхати і отак на ходу витирати соплі. Що ж, ось так я збираюся на зимову покатушку, і насправді, мені здається, іноді сам збір на покатушку займає більше часу, ніж сама поїздка. Важливо пам'ятати, що зимова їзда потребує особливої уваги до деталей. Не забувайте про вентиляцію, навіть якщо знижується температура, бо якщо ви спітнієте, ваш одяг буде вологим, а потім ви зупинитесь, і в цей час ви просто остинете, ви можете захворіти. І не нехтуйте безпекою, завжди майте під рукою світловідбиваючі елементи або мигалки, і краще відразу купувати яскравий одяг. А як ви справляєтесь з холодною погодою? Купуєте спеціальний велоодяг чи катаєте в звичайному? Діліться своїм досвідом в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал, адже попереду на вас чекають відео із зимових покатушок та нові огляди велоформи від інших брендів. Підтримуйте мій канал лайком і побачимось в наступних відео!